Вітаю, друзі! П'ятниця, вечір, наша зустріч, Олексій Ляшенко. І знаєте, стільки тем, от підходять, підходять теми, і та тема, і та тема, і про все хочеться поговорити, все хочеться сказати, але приходить отакий тип, е, вічний гетьман, е, вічний батько нації, вічний мова, віра, армія. Е, я не знаю, приходить ця людина, що була президентом у нас, е, що я вже сто раз каявся, що я голосував за нього, була п'ятим президентом, і вона збиває все. Ось і тому що кажуть, а, кажуть мені, чого ви до нього цепляєтесь, він не те. Якби ж його не було, якби ж він, якби ж він дав жити нашій державі, я б за нього не цеплявся. Чесно, я щас вам, щас вам все розповім заново. Щас я хочу подякувати Міщенка Тамарі за її донат. От сьогодні у нас один донатор, і ніхто мене не буде сварити, що я перечисляю. Тамара, щиро вам дякую. А то не перечисляйте, не кажіть, не називайте. Чого не казати? Люди допомагають, якби ж тільки мені, можливо, я і не казав, але люди допомагають нашим е, Збройним силам. Напряму допомагають. Розумієте, оці гроші, що я кажу, половину йдуть туди, вони ж, вони ж не на зарплату не йдуть, не на податки в фондах, ні на що. Вони йдуть прямо на закупку чогось, що треба для фронту, або топливо, або паливо, паливо, або запчастини і так далі. Так от, Порошенко. Сьогодні цікава новина. В одинадцяти, в одинадцяти містах у нас є мережі, мережі е, так, е, магазинів «Рошен». Мережі. Розумієте? Це коли багато магазинів, від двох, скажімо, і більше. Е, ще в п'ятнадцяти містах є по одному магазину. Так ось мережа буде відкриватися в місті Полтава. На вулиці Соборності у Полтаві. І буде там мережа. Зі скільки вона буде створюватись, я не знаю. Але перший вже відкривається. Друзі, хтось скаже, ти завидуєш, ти то-то, ти то. Та нічого я не заздрю. Просто будь-який бізнесмен, навіть не бізнесмен, він за... Він, люба людина, він може зрозуміти, що неможливо розвивати щось і вносити нове, і купляти нове, і ставити нове, якщо у тебе немає заробітку, якщо у тебе немає прибутку. Розвиток йде завжди з прибутку. Розумієте? Так ось, ось, в чотирнадцятому році не було зовсім ніяких мереж, ні в однієї області, ні в одній, ні в одному місті, ніде не було мережі Рошен. Не було навіть магазинів, де, крамниць окремих Рошен. А з чотирнадцятого ви вже почули, скільки і зараз у нас війна. А ця мережа і цей гетьман Петя Буржуйка, він розвивається. Це про що каже? Він заробляє. Він заробляє гроші на нас. Хтось каже, тобі за... ти заздриш знову повертаюся. Ні. Але я знаю, скільки у нас людей, які не можуть поїсти вдовіль переселенців, у яких нема житла, нема штанів, та нема нічого. Ви розумієте? Нема у людей нічого. Я знаю, скільки чого нам не вистачає на фронті, а вони брешуть, що П В О створили біля Києва. А зараз вони знову розвивають мережі. Оці шакалята з цим великим шакалом. Ну, про що казати? Ну, от скажіть, про що можна розмовляти? Поки у нас це є, я не розумію. Отут у мене такі претензії до влади, страшні. Ну ви що, не бачите, що? Що він буржуйки робить за рахунок людей, видає, що це його буржуйки, він купляє якісь гелікоптери, якісь коптери там чи ще щось за рахунок людей. Він купляє якісь там каски чи ще щось за рахунок людей. І видає це за свої, а частина людей цьому вірить. Ну, я не знаю. Я вам приведу приклади. Я вам приведу приклади. сімнадцяте, е, вибачте, не сімнадцяте, сімнадцяте двадцять три, е, шістнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Е, Лавров, коняка, російська Лавров. Порошенко – лучший шанс, который у нас, который, который сейчас есть у Украины, заявил Лавров. Дальше. четвертого жовтня двадцять другий рік. Кремль готовий чекати на нового президента. Он подождет нового президента. Кого вы думаете? Вы понимаете, что это вот происходит? И мы, и мы, наши люди, не мы, часть наших людей. А вы помните, как Порошенко обещал платить тысячу гривен в день бойцам? А ну скажите мне, бойцы, может, я ошибаюсь, скажите мне, воины, скажите мне, можливо, комусь платили тисячу гривень в день? Порошенко не сподобався даже тридцять тисяч на місяць платити, чи, чи я не знаю, там з вихідними це двадцять чотири двадцять п'ять тисяч платити нашим військовим. Він же не платив ці гроші ніколи. А зараз ми платимо сто - сто двадцять.
Так хто у нас батько нації? Так хто у нас українець? Так хто у нас створював армію і створює армію? Слухайте, це... Ладно. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. <laughs> Ну, так ось виходить, що, розумієте, так ось виходить, що без цього у нас не, не виходить нічого. Не виходить нічого, друзі. Дивіться, що робить Росія. А це я, а це я попереджував, коли пішли пускати за кордон, коли біженці від, е, від начебто мобілізації і так далі, і так далі. В Швеції останні кілька місяців на трасах невідомі крадуть камери контролю швидкості. І камери такого ж типу використовувалися росіянами у безпілотниках у війні в Україні. Нормально? Нормально. Камери ці ставились на безпілотники. Там крались. Про це пише шведське видання Афтонблейдент. Автоблейдент. Повідомляє Європейська правда, друзі. За даними видання, за останні двадцять чотири години на трасі між містами Хофорс і Фалун було викрадено щонайменше найменше три камери контролю швидкості. Ще дві були викрадені поблизу Хедемора. Крадіжки за останню добу розслідує поліція. І ці камери крадуть росіяни в Швеції. А ви думаєте, вони не крадуть в інших державах? В інших державах крадуть. І переносять до себе, ставлять на безпілотники і воюють з нами. І воюють з нами. Оце ж хороші росіяни, розумієте? Це ж хороші росіяни. А далі про хороших росіян. У передмісті Варшави четвертого і сьомого листопада відбудеться зустріч колишніх російських депутатів, опозиціонерів та громадських діячів, хороших росіян, всіх, кого ми слухаємо, всіх, за кого ми, ми біжимо, це ж нормальні, да? Які хочуть прийти до влади після падіння режиму Путіна. Участь у заходах підтвердили вже понад п'ятдесят осіб. І Пономарьов наш, і так далі, і так далі, дуже багато. Друзі, так а чому вони не приїдуть в Україну, не допоможуть в Україні, не розкажуть всім, всім нашим е, службам, що там в Росії, як, не, не працюють на, нашу, на наші Збройні сили, не працюють на наших біженців, не працюють на наших переміщених осіб. Чому вони це не роблять в Україні? Вони чекають, поки наші життя дадуть їм владу, друзі. Ось що виходить. Все, я на сьогодні закінчу, не можу я дивитися на оце внутрішнє, вибачте, гівно, а ви лайкайте, коментуйте, будь ласка.
Е, поширюйте, друзі, підписуйтесь особливо. Підписка — це наше. Е, спонсори, добавляйте спонсори. Да, у нас один спонсор добавився. Зараз у нас шістнадцять. Дякую. Я ще раз нагадую, що спонсор, який вийде на п'ятий уровень, буде на п'ятому уровні, це буде особиста зустріч, якщо в Києві, це в Києві, якщо ні, то по Зуму. Дякую вам. Дякую. Завтра буде п'ять хвилин. Україна переможе.